Про військово-лікарську комісію, частина два. Найпоширеніші помилки. Перша помилка – одразу займати чергу до терапевта. Кричуща помилка, ви, скоріш за все, простоїте весь день в черзі, але він вас без аналізів, без флюорографії не прийме. Терапевт – це останній спеціаліст. Друга помилка. Приїжджаєте не підготовлені до аналізів. Ви повинні бути готові здавати аналіз крові, аналіз сечі. А третя часта помилка – не розуміти, що вам доведеться двічі приїжджати і не бути готовими до довгих черг. Будьте готові, що ця військово-лікарська комісія в кращому випадку у вас займе два дні, і між цими двома днями у вас буде проміжок рівний тому, скільки будуть готуватися аналізи. Ще часта помилка – це приїжджати зі своїми вже готовими аналізами з приватної лікарні. Як правило, їх не приймають і вас попросять пройти аналізи саме в цьому закладі. Єдиним виключенням є флюорографія. Якщо ви нещодавно проходили флюорографію, принесіть її, бо все одно це рентген-навантаження, яке не бажано повторювати. Будь ласка, лайкніть це відео, підпишіться, підтримайте корисний україномовний контент.